Минулої доби ворог завдав масованого ракетного удару по Україні. У Харківській області зафіксовані влучання в об'єкти критичної інфраструктури, через які застосовуються аварійні відключення світла. До першої години ночі п'ятнадцятого січня завдяки самовідданій роботі енергетиків у більшості споживачів електропостачання було відновлено. Станом о пів на дев'яту заживлено сто відсотків споживачів Харкова та області, які були відключені внаслідок обстрілів. Протягом доби ворог продовжував обстріли Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. У Вовчанську обстрілами пошкоджено навчальний заклад, інфраструктурні та промислові об'єкти. У селі Грушівка Куп'янського району пошкоджено неексплуатовану будівлю та об'єкт цивільної промисловості. На щастя, протягом доби постраждалих не було.